Всім привіт! Це коротке відео з результатами розіграшу. Точніше, я ще їх не знаю, я буду їх проводити прямо тут, на відео. От. І також буде анонс наступного розіграшу в кінці відео. От. А зараз хочу сказати, що дуже радий, що багато людей прийняли участь. От, і там більше двадцяти під відео коментарів було, тому я вирішив розіграти під відео не, не, не п'ять промокодів, а десять. От, тому що ну, багато хто не отримає. Я розумію, що в подальшому і так багато хто не отримає, але раз це перший розіграш, то хай буде під відео десять переможців. От. І так, використовую я такий е, сайт рандомайзер для, для розіграшу. От сюди нам треба вставити від, е, та, ссылку на відео. Почнемо якраз такими. Е, з, давайте з шортсу почнемо, тому що там, е, там всього два переможці. Тому це буде швидко, а далі вже перейдемо до основного відео. От. Вставляю ссылку на, на шортс, і тут десь я бачив. Е, от, це е, видаляти з пулу тих, хто вже виграв, тобто, щоб не вискакувало два рази. Тут галочка є. Добре. А, так. І добре. Так, дванадцять коментарів у нас під відео. Переходимо на, на весь екран. От. І починаємо. Це якраз таки не відео, це шортс. Це розіграш двох промокодів під е, шортсом. Перший переможець у нас Polar Lights. Полярне сяйво, напевне. Чи світло. Світло. От. Так, ну, вітаю. Е, я закріплю до відео, саме до відео, не до шортс, а до відео. Хоча може і до шортс теж. Свої контакти, це буде Discord. От, і вам треба буде мені написати до, ну, от, до п'ятнадцятого-шістнадцятого числа, тому що шістнадцятого вже коди не будуть діяти. До п'ятнадцятого-шістнадцятого вже треба. Ну і коментар. Привіт, як завжди, дякую за цікавий контент, продовжуй і розвивай канал. Хотілося б побачити маленький гайд по кузні. Ну, в мене є великий гайд по шмоту, по обладнанню. От, і там є якраз як покращувати обладнання. Як, якраз є і такий розділ невеличкий про кузню. І так, один переможець у нас є. А, так, давай другого переможця.
Старт. І це в нас Алекс Крим. Гарного рандому. І тобі також а, гарного рандому. Дивимось попередніх. От у нас два. Я їх зараз скопіюю. І запишу собі в блокнот. Так. Ага. Я отак перейду просто, я вже буду на його каналі, я собі його скопіюю. Надіюсь, вам. А, вам все видно. Добре. Ви бачите все тоді. Так, тоді я і з попереднім так само зроблю. Отак. Так, от два, два канали, я потім собі запишу їх. Є. Так, з цим відео ми розібрались. Точніше, шортсом. Є в нас два переможці. Вітаю Алекс Крим і вітаю Полярне Сяйво. От. Давайте тепер розіграш десяти промокодів. Так, ссылка є. Так, ну і а, тут цікаво, збереглось чи не збереглось. Так, збереглось. Добре, ми вводимо шістнадцять. І дивимося. дев'ятнадцять коментарів. Десь вчора було двадцять один, а напевне там просто я порахував ці, які повторялись. дев'ятнадцять коментарів у нас. Нам треба десять переможців. Давайте повний екран. І старт перший переможець у нас основной. Вітаю, основной. А, так, основной пише: злиття стало цікавіше, подобається, що немає прив'язки до стихії. Так, згоден, з тобою, злиття стало цікавіше. Так, я відкрию його тут. І знову. Давай слідуючого. Хто у нас слідуючий? Василь Штребанович. Чи Штребанович, я вибачаю, якщо я неправильно прочитав. А, привіт, боси якісь душні. Або тому ще новачок в грі. Ну, деякі боси так, деякі боси трохи душні. Є таке. Ну, в мене є, зараз вже є, а, точніше, <laughs> ввечері буде, будуть всі боси, прям відео по всіх босах. А, пізніше, точніше, вийде відео про Телендора. Заключне по босах, можливо. Так, ми відкриваємо додатково.
Так. Це в нас а, два. Це наш. Так. А третій. Хто у нас третій? Анна. <laughs> А, розіграш не потрібен. Просто дякую за відео, за те, що ти робиш. Корисно і приємно дивитися. Дякую. Дуже приємно читати. От. Розіграш. Ну, я так розумію, що не хочу приймати участь в розіграші. От. Ну, добре, тоді. Тоді я все одно відкрию і хай буде. От. Так, давай далі. Може, передумали. <laughs> Не знаю. Так, переходимо далі. Новий переможець. Новий переможець у нас Курва Лол. <laughs> Курва Лол. Коментар про події злиття у Тіора. Ще не дійшли руки, геть мало часу на гру. Не дивився босів, глянув таблицю шкоди і зробилося трохи сумно. <laughs> Зрозумів, зрозумів. Вітаю тебе з кодом. Так, переходимо отак його сюди. Добре. Так. Давайте наступного. Я трохи туплю з тим, тому що я це роблю перший раз. Так, хто у нас тут? Show me your fail. Дуже корисна опція, без прив'язки до стихій. Радує. А, зрозуміло. Так, корисна. Вітаю тебе з промокодом. І треба відкрити сюди. Все добре. Так. Новий переможець. Старт. Тіса Загрец. Ок. Е, ніяк не зрозумію, чому її всі називають злиттям. Ніде не бачу цього слова. Е, це, напевне, з іншої якоїсь гри. Не знаю з якої, бо я в нього не грав. <laughs> Але, напевне, напевне, з іншої гри. Ну і е, можливо, там знаю, якось мерч називалось, чи як, тобто з англійської все перевели. Я теж не знаю. І слова цього теж не бачу. Я тебе вітаю з промокодом. Так, відкриваємо. І йдемо далі. Так, треба порахувати, скільки там вже у нас а, переможців. А, так.
Новий переможець. Старт. Діса. Це коментар <laughs> про подію на Утіора. Сам Утіор слабоватий. Я б на їх місці на перше злиття робив би вау. Ну, зрозуміло, так, я розумію, ти маєш на увазі, що якогось крутого героя на перше злиття, на перезапуск гри. Ну так, я тут з тобою погоджусь, хоча б вони могли б Утіора якось. Вони і так там апнули йому трохи, він тепер воскрешає сімдесят п'ять відсотків абсолютно навика і сімдесят п'ять відсотків Х П. От, раніше було гірше, там тридцять, здається. От, але так, трошечки його не завадило б зробити вау. Я з тобою згоден. Так, а якщо я отак буду відкривати. Ага, зрозумів, в мене а, так, все добре. Відкривається. Я можу просто в новій вкладці відкривати. Так, треба порахувати, скільки у нас є тут. Так, сім, ще три. Ще три, бо два, два це з попереднього у нас. Ще три. Так, повний екран. Діса, вітаю тебе з кодом. До речі, вони тут всі написані. <laughs> Чого я туди? Ну ладно. Ну, бас. Так, далі. Хто ж нас виграє? Наступний Сагіт. За комент ще й рубінчики можу забрати. Успіхів залетіти хоч в десятку. <laughs> Самий легкий сервер. Ну так, так. Сервер не легкий і. Так, рубінчики, бач, забрав. Я точно не знаю, до речі, що в цих кодах, але рубіни точно є. Дякую за участь, дякую за коментар і вітаю тебе з кодом. Ну і тобі теж успіхів на злитті. Так. Хто у нас наступний? Мастер. Коментар про подію злиття Утіора. Доволі непогані нагороди за кристали, що Утіора можна забрати. Так, згоден. Згоден, нагороди непогані. От самі нагороди вони апнули, якби, помітно. Дуже помітно. От, вітаю тебе з кодом. І так. Надіюсь. А, я вже два відкрив. Ну, добре, вони все одно всі є а, тут. Тому. Так, ну і ще, ще один, так, у нас залишився. А, два, два. Так, а де це? Ага. Два. Два переможці ще нам треба визначити. А ні, одного, одного, бо цей не показує. Мастер ще туди не зайшов. Давай, новий переможець. Хто в нас?
Maybe. Maybe. Вітаю, Maybe з а, проміком. Привіт, привіт. Так, це у нас виходить вже дев'ять і десять. Все, десять кодів розіграно. От. Дуже цікаво було мені це проводити, тому що це реально перший раз. От. Вперше проводжу такий розіграш. Отож, ми провели розіграш. У нас є два переможці шортса, десять переможців з якраз таки відео. І давайте назву ще раз їх. З шортса це Алекс Крим і Полярне Сяйво. От. З відео це основной Василь Штребанович, Анна, Курва Лол, Show Me Your Fail, Тіса The Grid, Діса, Сагіт Про, Мастер і Maybe. От. Вітаю всіх ще раз з виграшем. Так, далі. Як отримати код? В закріпленому коментарі буде мій Discord, тобто як зі мною зв'язатися. Вам треба зайти, написати мені в особисті повідомлення в Discord, і я вам код відправлю. Але вам треба підтвердити, що це ви. Як це зробити? Просто робите скріншотик вашого YouTube, цього, ну, щоб було видно, що це ви в своєму аккаунті, щоб я міг зрозуміти. Наприклад, Іса, от, щоб було зрозуміло, що це ти просто отак от нажимаєш і видно свій нікнейм. Ну, щоб я бачив, щоб ніхто за вас ваш код не забрав. <laughs> От. Так, ну і як і обіцяв, анонс е, наступного розіграшу. Він е, буде до п'ятнадцятого числа точно. Він або буде в п'ятницю на стрімі п'ятнадцятого числа, якщо знову ж таки той стрім буде. От. Або е, середа, четвер. От. Тобто в якийсь з цих днів е, буде стрім і е, розіграш пройде саме на стрімі. Якщо стріму не буде, то це буде так само відео і так само розіграш е, п'яти е, промокодів на відео або на стрімі. От. Про це ви дізнаєтесь, знову ж таки, з мого YouTube каналу. В дописі я напишу, що буде, чи буде на стрімі розіграш, чи буде розіграш на ну, в відео. От, також в дописі будуть ніки всіх переможців. От, і вони будуть ще й в, під, під відео в закріпленому коментарі. Просто треба буде написати мені в Discord. Зв'язатися зі мною. Якщо у вас немає Discord, в коментарях під тим моїм коментарем закріпленим напишіть, як вам зручно, можливо, Telegram. У мене є Discord і є Telegram. Тому напишіть, як вам зручніше, і ми так з вами зв'яжемось. Код в будь-якому випадку свій ви отримаєте. От. Ну що ж, дякую вам за перегляд, дякую за участь. От. Вітаю ще раз всіх переможців. Гарної вам гри, гарного вам настрою і на все добре. Бувайте!